І промовляли апостоли, як їм Дух Святий промовляти давав. Так після сходження Духа Святого здавалося, що сам цей Дух Святий мав би проповідувати, говорити і діяти, але ні. Бог чекає, аби це робили прості люди, неграмотні рибалки, люди, яких вища еліта того часу вважала за другосортних, десь там внизу, які ні на що не впливають. Не тільки їхня професія, яка не потребувала великої освіти, але їхнє народження десь там у далекій провінції Римської імперії говорило про те, що вони ніхто і звати їх ніяк. Але коли ти нуль, але Господь до тебе докладає паличку, то ти вже не нуль, а ти вже і не одиниця. А ти той, хто може звершувати все. І ось ці прості рибалки йдуть на проповідь, натхненні Духом Святим, і перевертають вселенну. Вони і їхні послідовники навертають спочатку тисячі, десятки, потім сотні тисяч, мільйони. І сьогодні мільярди людей є віруючими у Христа, гордо називають себе християнами і наслідують свого Учителя і Господа. Дорогі мої, коли Бог торкається серця людини, це не означає, що тепер вже стане все добре. Ні. Це означає, що буде складно, але всім цим керує Господь і Він управить. Каже Святе Писання: багато скорбот у праведника, але від усіх них визволить його Господь. Ми на початках, коли хто приходив вперше до церкви, хотів надіятися, що наш прихід до храму, він зразу все змінить у кращу сторону в нашому житті. Але виявилося, що міняти треба нам самим. Просто Бог на це дає силу. Ці прості рибаки, вони не просто молилися і десь там у Сіонській горниці просили Духа Святого змінити світ. Вони самі стали знаряддям Духа Святого. Вони йшли і діяли. Їм було лячно, а вони себе заставляли рухатися вперед. Вони вважали себе неграмотними, але йшли і говорили. Вони були тим, хто ніхто, але йшли і говорили до тих, хто вважав себе усім. Ось так, дорогі мої, кожен із нас мусить усвідомлювати, що сказати, аби Дух Святий був у нас. Діва Марія промовила колись, коли Дух Святий на неї мав сходити, слова: «Я раба Господня, нехай буде мені за словом Твоїм». Але це не означало смиренну покору і нічого не роблення. Це означало готовність прийняти будь-який життєвий хрест як особисту волю, підпорядковану Богу, аби діяти від імені Божого у всім світі.
У цьому, дорогі мої, різниця між Хрестом Господнім і просто болячками і стражданнями. Ми часто, страждаючи від якихось там хвороб чи проблем з дітьми, кажемо, ну що робити, такий хрест. Ні. Хрест – це те, що від тебе залежить, те, що ти сам береш. Христос Спаситель бере свій хрест, хоч міг не брати. Діва Марія могла не стати Матір'ю Божою і прожити нормальне середньостатистичне життя. Але взяття хреста передбачає відповідальність, самозречення, готовність іти туди, куди Дух Святий велить. Але іти ти мусиш сам своїми ніженьками. Своїми ніженьками апостол Павло обійшов пів Європи. Своїми ніженьками апостол Петро ішов проповідувати до Риму. І, до речі, від того, що на ньому Дух Святий був, він не став всесильним і безстрашним до самого кінця. Все одно була його особиста воля, були особисті страхи. Коли йому було сказано, що він сам має постраждати в Римі і його там вб'ють, він хотів в протилежну сторону піти. Хоча Дух Святий йому казав йти туди і робити то-то. І він йшов в протилежну сторону, але по дорозі зустрів теж посланця Господнього, Сина Божого, який Духом Святим йому сказав, куди ти ідеш, камо грядеш, Господи. Пам'ятаєте такий вислів Генріка Сенкевича? Так от, коли Петро побачив того посланця, який йде напроти нього, каже, куди ти йдеш, Господи? А той каже, іду в Рим, аби мене вдруге розіпнули. Тобто Господь дає Духом Святим Петру зрозуміти, що ти мусиш виконати волю Божу. І Петро, зрозумівши Духом Святим, розвертається, йде в Рим, проповідує, його ув'язнюють і його потім б'ють. Тобто натхненність Духом Святим, вона не забирає всі страхи, вона просто дає усвідомлення потреби йти до кінця туди, куди Дух Святий велить. Дорогі мої, Духом Святим утворилася православна церква, і ми сьогодні святкуємо її день народження. Духом Святим збиралися апостоли і йшли на проповідь. Духом Святим збиралися отці на Вселенські собори, святителі. Духом Святим ми з вами, українці, вибороли Томос для нашої православної церкви України, але Духом Святим кожен з нас ще повинен тепер сам діяти. Надихнений Духом Святим сам має своїми ніженьками йти, своїм ротом говорити, своїми руками будувати, бо Дух Святий діє через нас. Так Він хоче, аби ми осягнули спасіння. І, напевно, ваш священник, отець Богдан Хомащук, він є найкращим прикладом дії Духа Святого навколо. Куди би він не прийшов, там Духом Святим та парафія стає кращою парафією. Про це говорили мені в Стерчі, Про це говорили мені у Снячеві. Є таке з людьми. Знаєте, коли приходить хтось, і вроді громада та сама, і храм той самий, але починають діятися хороші речі. І ваша парафія хороша, бо натхнений Духом Святим отець Богдан разом з вами веде цю громаду до Господа Бога. Я не побоюся сказати, можливо, отець Орест думає по-інакшому, але я думаю, що завдяки в тому числі тому, що отець Орест знав не тільки таких, як я, а таких, як отець Богдан, перш за все, священників, для нього це теж стало причиною, чому він вважав за правильне перейти до Православної церкви України. Я думаю, що кожен з вас, кого сюди Духом Святим ніженьки привели, теж знаходить тут відгук, відклик, і це дуже важливо. Кожен з нас має в ньому доброго друга і знає, що якщо так скаже отець Богдан, то це дійсно правда. Бо він говорить без якогось витієватого задумування, без якоїсь підмашки, без якогось там третього помислу. Він говорить так, як є. І ти приймаєш це від нього, як від Духа Святого сказано. Отець Богдан, ми вітаємо вас і всю вашу громаду із таким гарним храмовим днем, із цим гарним святом і бажаємо, щоб ви, натхненні Духом Святим, могли з цією громадою вступити разом до Царства Божого, а ми десь там за вашими молитвами так само колись та й опинилися. Хай Бог, дорогі мої, благословить всіх вас разом з вашим настоятелем, щастя, миром, добром і многими благими літами життя.